Творча родина – це творча родина, і я повинна, навіть повинна подякувати її батькам, пані Ольгі Івановні, пану Анатолію Володимировичу, за те, що, за те, що вони змогли ненав'язливо, але вкласти в свою доньку ось таке е, дуже ніжне відчуття до творчості.
Це перша персональна виставка акварелістки Оксани Кіргеєвої саме в художньому музеї. Виросла вона в родині відомих в місті та за його межами акварелістів. Оксана пішла по стопах матері та батька, які все життя займаються художньою аквареллю. Половину від ста шістдесяти експонатів виставки займають саме акварельні роботи. З них же левова частка – портрети, найулюбленіший жанр Оксани Кіргеєвої.
Я люблю малювати очі, <laughs> обличчя, тому більша колекція – це портрети, представлені на виставці. Друзі, однокласники, друзі, доньки, всі свої.
Це мама і тато. Ось такі вони сонячні, і вся родина така. Акварель писалась по мокрому, техніка малювання по мокрому. Тобто лист змочується і потім на ньому наноситься фарба. Білого кольору в акварелях немає. Тобто цей білий колір – це самі, самий папір, який художниця продумує і оставляє на папері.
В більшості своїх робіт авторка не користується олівцем для створення композиції. Вона з дитинства навчена батьками-художниками писати картину одразу такою, якою вона має бути на виході, так би мовити, начисто.
Дуже ніжна акварель, жіноча. Ось є такий термін в акварелі – жіноча. Хоча акварелью займаються багато чоловіків, пишуть. Але все ж таки ось така акварель сприймається як сама художниця. Вона вкладає сюди душу. Все, що тут написано, воно її, е, навколо неї існує. Тому вона і каже, це мій всесвіт.
Я малюю те, що мене хвилює. Все, а там вже трактуйте, як хочете. Я от пишу те, що я відчуваю. Написала, а далі люди вже там щось своє бачать, бо кожен, кожен же дивиться своїм внутрішнім світом, тому щось знаходить для себе.
Добру половину творів, представлених на персональній виставці Оксани Кіргеєвої, становлять ляльки-мотанки. І якщо аквареллю Оксана займається з п'яти років, то захоплення мотанками прийшло до майстрині з початком війни. Спочатку створення ляльок заспокоювало та відволікало від тривожних думок, а згодом авторка почала мотати ляльки вже з більшим завзяттям, майстерно та професійно.
Спочатку я дивилася, як роблять люди, інші майстрині, а потім мені вже стало цікаво щось своє робити, а зараз взагалі я вже роблю під настрой. Бо мотанку скільки не роби, скільки ти там собі щось не придумай, вона все одно вийде така, яка вона хоче сама.
по собі вийти.
Каже, що найважче, звичайно, було обличчя, бо там багато сакральних образів закладено. Ну, а все інше – це її художні вимисли. Вона людина творча, тому ляльки дуже-дуже цікаві. Але елементи народності во всіх присутні. І я би навіть сказала, що це не ляльки-мотанки, а ляльки-обереги.
Творчість ніби занурює мене в інший вимір, зізнається авторка. Чи то ляльки-мотанки, чи то акварелі – все виходить у майстрині на відмінно. Ознайомитися з творами запоріжанки Оксани Кіргеєвої містяни зможуть протягом місяця в Запорізькому обласному художньому музеї. Ірина Чернова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.